Усім привіт! Євген або Євгеній Тарх з вами, і мій наступний вірш називається «Кожна хвилина». Кожна хвилина – то кожна крапелька крові, кожна крапля бентежного квазіжиття, що весь час віддаємо ми для любові, добра й позитиву, формуючи наше буття. Кожна хвилина – це кожна нотка бажання бути щасливим і дарувати щастя також, серця прирікаючи свої на страждання, реалізуючи план побудови холмів і огорож. Кожна хвилина – то кожне слово образи, що назавжди задарма забирає роки у нас, і ніхто ж не бажає позбутись цієї зарази, чистотою власних думок, без ніяких прикрас. Кожна хвилина – це кожний подих надії на щось ефімерне, що може буде колись, але на людяність відсутня проти всі дії, щоб в кінці голосити «За що? Так подивись!» Кожна хвилина – то кожна крихта землі, яку топчемо ми, доки вона нас годує, даючи нам притулок у космоса просторі млі, а у відповідь вбиваємо, і ніхто не шкодує. Кожна хвилина – то кожна крапелька крові, кожна крапля втомленого не до життя, яке буде, поки життя залишиться тільки в розмові, і ми поплюжито будемо далі наше буття. До нових зустрічей!